Це сама найгірша робота на quant rp. В цьому відео ми перевіримо саму найгіршу роботу на quant rp, а саме це газонокосильник. Вона взагалі не користується спросом, тому мені буде цікаво перевірити, скільки тут можна заробити за цілу годину. Мені здається, це ще ніхто не робив, тому буде цікаво. А якщо ти хочеш грати зі мною на сервері quant rp, обов'язково вводь мій промокод GUMEN. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч, бонусний рівень та віпку. Також, якщо ти мені докажеш, що ввів мій промокод, я тобі накину додаткових двадцять п'ять тисяч. Також ось переможці з попереднього розіграшу на триста тисяч. Відпишіть мені протягом тижня, та я видам приз. Також я запускаю новий розіграш на триста тисяч, для того, щоб прийняти участь, напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. В наступному відео виберу переможця. І так, як я казав, це саме, напевно, менш перспективна робота на сервері. Вона знаходиться ось тут, а от, саме така велика зона в неї є на цій карті. Це саме нецікава та малооплачуєма робота. Для цього нам потрібно для початку взяти транспорт в оренду, просто в нього сідаємо. Добре, що з нас ніякі кошти з цього не требують. Суть роботи дуже і дуже проста, нам потрібно просто їхати по ось таким от міткам. От я першу проїхав, нам заплатили сімдесят шість доларів. І так, давайте ми зробимо якийсь отчет. У нас зараз шістсот двадцять дві тисячі триста дев'яносто сім доларів. Тобто з цим бюджетом ми подивимось, скільки ми зможемо зробити за цілу годину. Як я говорив, ну це сама менш цікава робота. Я навіть не знаю, блін, що тут можна робити, ну просто кататися, але перевірити її все-таки варто, так як ця робота є на сервері, вона дуже давно, тому її не потрібно забувати. В принципі, люди тут є, але по суті ці люди тут катаються лише заради батлпаса. Роботу, ще раз кажу, без віпок, без нічого такого. І в мене ось такий от дохід. В принципі, робота гарна, ну, типу, в тому плані, що гарно кататися тут і так далі. Але мені кажеться, можна було зробити щось краще, чим газонокосильник, якусь там гру в гольф, типу, на гроші, як, ну, якісь ставочки робити, чи щось типу такого. Ну, було б, мені кажеться, цікавіше, але то вже таке. Там у нас є он до конкурент спереді. Треба давайте до нього підійдемо, спитаємо, як в нього тут діла. Я не знаю, що тут навіть робити на цій роботі, ну просто кататися тако і все. Мені просто стало цікаво, скільки на ній можна реально за цілу годину зробити, так як, як ми працюємо загалом, ну скільки? Ну, двадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин, доки не виконаємо квест, а потім за цю роботу забуваємо. Так, мені дали дев'яносто дев'ять доларів, мені здається, максималка тут сто доларів. До речі, колись тут падали косяки, наскільки я знаю, їх можна було продавати, скільки вони коштували, давайте зараз глянемо, думаю, багато це часу не займе. Реально нічого немає, можливо. Ага, воно вже тут не продається, на жаль. Ой-ой, диви. Чого? Диви. Обожаю. Да, що тут, тут вообще грустненько, грустненько. Ми катаємось скільки? Ми почали з вами в сорок п'ять, сорок п'ять хвилин, начебто так, чи сорок шість хвилин. Па, ціпочок зупинився. Давайте його дожнем. Привітик. Як роботається? Так, зараз ми проїдемо ціле коло. Подивимось, скільки за це зробили. Там в районі п'ятисот баксів, напевно, буде. Ні, ну народ є. Вже як мінімум троє чоловік. Ні, щось він не хоче общатися взагалі. Я не знаю, на що я тут работаю, на що я тут работаю. Я работаю тут тільки по тій причині, що мені цікаво, скільки можна за цілу годину зробити. Все. Сім'я — це головне. дев'ятсот шістдесят два бакси. Ну, коротше, тисячу нам дають за ціле коло. Да, двадцять хвилин пройшло. Заробив я, ну скільки тут, вісім тисяч десь плюс-мінус так. Але, ну, нічого цікавого взагалі тут не відбувається. От тип на цьому самольотику полетів. Саме цікаве, що сьогодні було. Я там бачу одного типа, давайте якось попитаємося якусь ситуацію розіграти, можливо, смішну, я його попробую якось догнати, хоча це мало ймовірно.
Ну просто, як я його дожену? Блін, от не може ця колимага їхати швидше? Давай, гани. Давай вперед. Вперед давай. Ось це спойлер, коротше. Я ставлю спойлер, можливо, так буде швидше, отакого. Спойлер не буде. Та йоп! Спойлер, спойлер, ух, хорошо. А, опа, я бачу, там нова жертва. Там хтось взяв. Опа, газонокосилку, все, він поїхав, ондо, ондо видно. Давайте зараз вріжемось, розіграємо Д Т П чи що. Ну, коротше, просто щось для розбавочки. Треба якась емоція, так, я надіюсь, я ж його не дожену. Давай, я обязан, я обязан догнати. Та це ж той самий тип, йо-моє. Ой, приветствую. Братанчик, привіт. Ой. Слухай, що, що ти цей? Не війшов поворот. Я думав, ти як в форсажі, тако раз розвернувся, я в тебе не вріжусь.
Що ти там казав? Бо в мене просто я виключив повністю звук. Що ти казав?
А, та як діла, питався.
А, нормально.
Нормально? Це хорошо. А мені скучно тут, представляєш, я катаюся, а тут скучно. Не, роз... не скажеш якийсь анекдот?
Ні.
Ну один. Ну пів анекдота, окей. П'ять тисяч дам, п'ять тисяч дам. Дам десять тисяч. Ну то йди в баню, блін. А це впрашую, впрашую їх, вони все одно якісь ігнорщики. Найдем нового якогось, типу, у мене ще, в принципі, є тридцять хвилин часу, я думаю, когось найду ще. Тут було б прикольно зробити якусь, я не знаю, резиденцію, там, президента. Ой. Ну ця лавочка і так під знос йшла, типу, вона нікому не треба була. Пройшло вже півгодини, такий баланс я маю, наскільки пам'ятаю, у нас було двадцять дві тисячі, тобто ми зробили вже тринадцять тисяч, і в нас залишилось півгодини. Та я вже замучився тут кататися, це чисто відеоексперимент, ні в коєму случаї не повторяйте, це скучно. Опа, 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 наші... Так, як би нам догнати? Опа, давайте зараз тако. Блін, але він в інвізі. Братанчик, стій, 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 братанчик, братанчик, братанчик. Є особа пропозиція для тебе. Не хочеш розказати мені анекдот, я тобі дам десять тисяч.
Не хочу. Я не.
За десять тисяч?
Да, не хочу. Я не знаю анекдотів.
Та... Та що-небудь, якусь ситуацію смішну.
Не хочу.
Бо мені тут так скучно кататися, ти не представляєш.
Та не знаю я нічого, не буду я це.
Ну, така розбавочка з тіпами хоч. Братанчик, братанчик, зачекай, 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 зачекай. Є унікальна пропозиція для тебе. Та не, не спіши, ну що ж ти. десять тисяч. Ну не їдь, не їдь. Пожалуйста. Та, пожалуйста, не їдь. Та не спіши, ну ніхто твою траву не покосить без тебе. Ну що ж ти. десять тисяч даю, стій. Не хочеш розказати мені анекдот, я тобі даю десять тисяч. Бо мені тут скучно кататися.
А, а, ну, а мені просто не скучно того, ну.
А мені скучно, я тут вже минут сорок катаюся, нічого веселого не знайшов, думаю, може ти розкажеш анекдот. Даю десятку.
Анекдот?
Да.
М, Ну, такий трохи про політику, інший не можу поки згадати. Ну, значить, приходить такий прем'єр-міністр на засідання уряду, звати його Азаров, і каже: "Вибачте, е, я опіздав". А йому Янукович каже: "Микола Янович, взагалі-то правильно казати, запізнився". А він йому каже: "Ну запізнився, ну і з ким не буває".
<laughs> Ну да, хороший, хороший. Давай десятку даю тобі. От, тримай тобі за Азірова.
М. О, дякую.
Дікую, дякую за е, участь, участь. Отакий от анекдотик з Азіровим, думаю, всі шарять, що типа, він говорив постійно, де не треба, де треба, букву І. Як говорив один персонаж, будьте здорові, живіть багато. Можете там вставляти оці едіти, я би зіграв би на гітарі, тудим-сюдим. Ну. Тут я трошки дивився TikTok на фоні, так як мені стало скучно, і я чуть не провалився. Коротше, я походу зламав газонокосильників, от зараз дивимось момент, я заїжджаю в чекпоінт, мені мають дати гроші. Опа, нічого не дали, да? Опа, дали. <laughs> Я, коротше, поламав трохи газонокосильника. У мене так було, я катався, напевно, ну, хвилину, ми проїжджав чекпоінти, мені нічого не давали, а потім бам-бам-бам-бам. Повідомлень цих. Мало таких унікальних людей, як я, що випробують дану роботу. Так, залишається плюс-мінус п'ять хвилин. Мені тільки що дали нагороду за проходження кола дев'ятсот дев'яносто дев'ять баксів. Таке число прям ювелірне, гарне. Видно, що буде закінчення скоро. Але, але. В принципі, ви вже можете бачити на екрані, скільки ми зробили, та я, в принципі, це і скажу. Ми заробили на даному етапі плюс-мінус зараз двадцять три тисячі. То, що я замітив, вже нікого немає, то вже не катається. Братуха, братуха, подожди, подожди, не гони, не гони, ти куди їдеш? Як справи? Алло, алло. Ай, понял. І так, ми нарешті освободились з даної роботи, і скільки нам вдалося на цьому заробити. І на даній роботі ми змогли за цілу годину заробити двадцять чотири тисячі. Хоча, якби я не відволікався, звичайно, я заробив би там, ну, тисяч двадцять сім, двадцять вісім максимум, прям так от. Тобто до тридцятки я навряд чи би дійшов. Ось таке було відео, звичайно, воно було таке якесь сухеньке, не дуже, можливо, вам цікаве, але, блін, ну я хотів це перевірити, так як, ну, всі катались по-любому на цих газонокосарках, і всім було цікаво, скільки можна заробити за цілу годину. Так що так. Всім дякую за перегляд, а я зараз зроблю те, що я цілу годину хотів зробити.